Завжди виникає запитання, от ви вручаєте будяки, і що з цього? Чи є якийсь ефект, якась реакція? Ми провели моніторинг, і виявилася така дуже цікава ситуація. Виявляється, будяк стає такою чорною міткою для посадовців. Адже протягом попередніх років установи або люди, яким ми вручали будяки, вони якимось дивовижним чином покидали свою посаду. Або щось траплялося з їхніми повноваженнями. Зокрема, Верховний суд України, який отримав минулого року «Золотий будяк», внаслідок судової реформи втратив значну частину своїх повноважень. Колишній міністр внутрішніх справ Юрій Луценко, який перший взяв будяк в руки, перебуває зараз у СІЗО. Національна експертна комісія з питань захисту суспільної моралі, ви знаєте, що президент прийняв рішення про її розпуск. Президент України Віктор Ющенко та фракція БЮТ в Верховній Раді, так само ви знаєте, що з ними сталося. Черновецький Леонід, звільнений з посади КМДА. Голова Державного департаменту з питань виконання покарань Василь Кощинець, звільнений посади. Останньою крапкою був Анатолій Могильов, який так само покинув, був звільнений з посади міністра внутрішніх справ. Отже, хто цього року отримує колючий будяк? Кому дістанеться ця чорна мітка? І першому я надаю слово Дементію Білому.
Дякую. Я перед тим, як розповісти про те, хто буде у нас лауреатами цьогорічного антипремії «Будяк року», я б хотів би нагадати, що кілька номінантів не пройшли не стали лауреатами, хоча вони перемогли в народному голосуванні як порушники прав людини. Це міністр освіти Табачник та херсонський міський голова Володимир Сальдо. Володимир Сальдо, його номінували херсонські активісти за порушення, за непрозорість своєї діяльності, за відмову проводити громадські слухання та громадські обговорення. Але як тільки Володимира Сальдо номінували на цю премію, він відразу зібрав громадськість, запропонував, щоб йому розповіли про те, що і як потрібно проводити громадські слухання, та прозвітував перед громадою за свою діяльність. Тут ми можемо продовжити цей перелік, як впливають антипремія «Будяк року» на порушників прав людини. Але ми переходимо до тих, кого нагородили цього року будяками року. Отже, ми оголошуємо першого лауреата антипремії «Будяк року». За тиск на суддів і неповагу до інституту правосуддя будяком нагороджується заступник Генерального прокурора України, член Вищої ради юстиції України Михайло Іванович Гаврилюк. Пан Гаврилюк, він відзначився у цьому році рядом заходів. Наприклад, 7 червня 2011 року Гаврилюк звернувся до Вищої ради юстиції з вимогою звільнити з посади трьох суддів апеляційного суду міста Києва за те, що ці судді звільнили з-під варти людей, які не мали підстав знаходитися Під вартою. Тобто пан Гаврилюк намагається звільнити суддів за те, що вони виконують Конституцію та дотримуються міжнародних норм за захисту прав людини. Друге, 8 листопада пан Гаврилюк зробив вже публічну заяву про те, що потрібно кількох суддів Верховного суду України, які змінили вироки 15 особам з довічного ув'язнення на 15-річне ув'язнення. За те, і він зробив заяву про те, що ці судді нібито порушили присягу суддів і їх потрібно притягнути до кримінальної відповідальності. Ми хочемо звернути увагу, що ця заява була зроблена до того, як була проведена законна перевірка. Тобто цей пан, цей прокурор, він вже замінює суд та вирішує, хто винний у кримінальній відповідальності, хто не винний. Також необхідно звернути увагу на те, що цей прокурор робить ці заяви під час переобрання голови Верховного суду України. Тобто це можна також розцінювати як тиск на суд. І тому лауреатом антипремії «Будяк року» становиться Гаврилюк Михайло Іванович. Це перший лауреат. Другий. Перед тим, як оголосити других лауреатів антипремії «Будяк року», необхідно зробити невеличкий вступ. Ну, по-перше, у 2007 році Конституційний суд України ухвалив рішення щодо соціальних гарантій прав людини, в яких чітко зазначив, що права людини, в тому числі соціальні права, вони не повинні бути звужуватися і їх не повинно припиняти у дії. Натомість, на жаль, натомість уряд країни постійно порушує цю вимогу суду. І у 2011 році ці дії спричинили низку порушень прав людини та недотримання судових рішень. Отже, в номінації за незаконні дії щодо судової влади і неповагу до інституту правосуддя нагороджуються чи стають лауреатами антипремії «Будяк року» прем'єр-міністр України Азаров Микола Янович, віце-прем'єр-міністр Тігіпко, міністр фінансів Ярошенко, заступник голови правління Пенсійного фонду України Никитенко. Нагадаємо, що у 2011 році закон про бюджет України надав право Кабінету міністрів самому встановлювати порядок реалізації соціально-економічних прав, виходячи з наявних фінансових можливостей. І реалізація цього закону міністрами та представниками Пенсійного фонду України спричинила грубе порушення прав на справедливий суд та свідчить про повну зневагу до правосуддя, тому що ці рішення, вони, ці рішення спровокували невиконання рішень судів з питань захисту соціальних прав людини.
Дякую, Дементію. І пане Анатолію, вам слово.
Шановні колеги, <clears throat> мабуть, кожен з нас любить такий кіножанр, як вестерн. От коли ми розглядали понад 20 наших в лапках героїв на номінацію антипремії «Будяк року», у мене таке враження було, що у нас зараз не початок третього тисячоліття, а десь так 19 століття. Тільки різниця між американськими ковбоями і нашими ковбоями. Наші ковбої не носять кольти, не їздять на конях, а сидять у чиновницьких кабінетах і приймають, ну, власне, такі рішення, які йдуть всупереч, скажімо, права. Взагалі, як на мене, право, в принципі, втратило свою імперативну норму і його використовують винятково як інструмент для тих, хто не відповідає політичним інтересам. Отже, ну, це така моя невелика ремарка вступна. Нагороджується антипремією «Будяк року» 2011 року Національний банк України. Я думаю, кожен з нас відчув дуже героїчну діяльність Національного банку України, особливо в двох аспектах. Перший – через прийняття постанови Національного банку номер 22 від 31.01.2011 року про внесення змін до положення про здійснення банками фінансового моніторингу. Дуже модна назва, на перший погляд, що за нею стоїть. Згідно розробленому додатками до цієї постанови, від всіх клієнтів банків вимагається подавати до банку, перше, надавача послуг інформацію про свій фінансовий стан, місце реєстрації та проживання, місце роботи, наявність і стан рахунків в інших банківських установах, родинні зв'язки з публічними особами, хоча така норма в українському законодавстві і навіть термін, в принципі, не визначені, дату відкриття першого рахунку, характеристика фінансового стану клієнтів, оцінку відповідності проведених операцій до фінансового стану клієнта.